Всім привіт! Мене звати Віктор, я являюся власником і директором будівельної компанії «Затишний будинок». Наша компанія займається вже 15 років на ринку України, ну і поза межами її будівництвом індивідуальних будинків на замовлення. Тобто, якщо у вас є земельна ділянка і ви хочете збудувати собі безпосередньо свій індивідуальний будинок для своєї родини, то ми саме для вас. От, зараз в цьому відео я би хотів акцентувати на дуже важливі речі, тобто речі, на яких неможливо економити, які не можна обійти, які дуже-дуже важливі. Всі практично хочуть збудувати собі будинок як можна дешевше і як мога якісніше. Але є речі, на яких просто неможливо зекономити. І є речі, на яких можна економити, може навіть і потрібно економити. Я про це теж скажу. Зараз хочу підкреслити три основні аспекти, на яких ви маєте акцентувати дуже-дуже важливу свою увагу для того, щоб не допустити помилку, тому що переробити, перебудувати, зробити заново, витратити <laughs> нові кошти – це практично нереально. Тому так, номер один – це розробка проєктної документації. Дуже часто люди думають, та я тут намалюю, тут без питань, я все розумію, я все уявляю, як мені потрібно. Але якщо ви почнете будувати, у вас потім виникне дуже-дуже велика проблема з будівництвом, тому що виявиться, що ви збудували взагалі не те, що ви хотіли. Особливо, коли людина там малює собі на листочку, не враховуючи товщину стін, не враховуючи там пропорції, по клітинкам там малює. І в результаті вона отримує зовсім інший проект, зовсім інший будинок, ніж вона хотіла отримати. Тому розробка проектної документації – це правило номер один, яке не повинно обійтися. Ви повинні звернутися в професійну компанію будівельну чи нашу компанію. У нас є своя проектна група, яка виконує проектні роботи під замовлення, або інше архітектурне бюро, які вас вислухають. Архітектор, який навчався і в нього є досвід для того, щоб впроваджувати в життя будівництво, тобто розуміючи ваші потреби до вашої сім'ї, він вас вислухає. По-друге, він дасть свої поради професійні, як краще зробити, бо у вас такого досвіду немає. І в результаті методом там коректировки ви отримаєте собі саме такий будинок, який ви хочете. Це перше. Друге, проектна документація вам допоможе розрахувати вартість будівництва. Ви точно купите ту кількість матеріалів, саме той матеріал, який вам потрібно, от, <clears throat> а не якийсь, який кум, брат, сват сказав.
І ви будете знати, ну, дуже точну вартість вашого будівництва, тому що у вас всі об'єми, параметри, всі будуть зафіксовані в проектній документації. Третє, проектна документація вам дозволить контролювати будівельників, які вам будуть будувати цей будинок. Тобто ви будете мати чіткі розміри, міліметри кожної стіни, розташування вікна і все третє десяте, то в результаті ви отримаєте саме той будинок, який ви хочете. Четверте, у проектній документації, коли архітектор розробляє, він розташовує меблі. Ви вже будете бачити чітко в пропорції, де ліжко стає, де тумба стає, де шкаф стає, як буде у вас пральна машина, де у вас буде унітаз і все-все-все-все. Тобто в такому плані ви практично зробити помилку в будівництві, ну, практично нереально. Ось. Тому проектна документація – це дуже важливо. Ще один розділ проектної документації – це називається якби так, вишукувальні роботи. Тобто перед тим, як ви будете починати робити робочу документацію, ще теж дуже важливо, ви маєте зробити вишукувальні роботи. Тобто ви зробити маєте геодезію, тобто топосйомку, план вашого будинку, вашої земельної ділянки з усіма перепадами, висотами, розташування ваших дерев, якщо вони є. Друге – це <clears throat> геологію, тобто буріння землі, зробити аналіз ваших ґрунтів, на якій буде стояти земельна ділянка, щоб конструктор, який буде розраховувати навантаження, він буде брати властивості ваших ґрунтів і несучу їхню здатність і закладати вже в проект, в фундамент і коробку вашого будинку. Тобто це другий розділ проектної документації, це розробка конструктивних рішень на вашу коробку. Тобто розрахувати фундамент, стіни, дах. Це дуже-дуже важливо. На цьому економити взагалі не потрібно, а потім потрібно збудувати будинок відповідно цих всіх проєктних документацій. Тобто проєкт – це дуже-дуже важлива річ, в якій ви просто оптимально, чітко, точно ви будете бачити, що ви будуєте, за скільки воно вам коштує і що ви в результаті отримаєте. Ось таким чином, це пункт номер 1 – проєктна документація. Пункт номер 2 – це довіряти своє будівництво, впровадження цього проєкту, якого ви запроєктували, професіоналам. Сьогодні дуже багато є різних пропозицій в інтернеті, різних сайтів, де пропонують там свої послуги різні бригади, які виконують там монолітні роботи, якісь виконують там кладочні роботи, хтось дахи робить, хтось ще щось. Є бригади універсальні, які можуть зробити вам все, будинок від початку до кінця. Але тут є дуже-дуже велике «но». Ці люди, може, й хороші спеціалісти, все, але вони не можуть все знати і вони не можуть все проконтролювати. Тому правило номер 2 – це вибір професійної будівельної компанії. Не бригади, не кум, брат, сват, не якісь там знайомі, які вміють якісно будувати. Вам потрібна професійна будівельна компанія, там, де є керівник, там, де є інженер, там, де є технадзор, там, де є контроль якості, там, де люди мають весь комплекс послуг для того, щоб вам збудувати правильний будинок. Друге, професійна будівельна компанія, вона надасть вам договір, в якому будуть прописані всі умови ваших взаємовідношень. Далі, професійна будівельна компанія надасть вам гарантії для того, щоб цей будинок в результаті мав 100% якість, і з цим будинком ніколи нічого не трапиться, тому що будівельна компанія, так як вона існує довго, вона не хоче мати якихось рекламацій, тому що ім'я компанії – це номер один. Тому правило номер два – це обов'язково ви вибираєте професійну компанію, яка буде вам виконувати ці роботи. І ще одне таке, що професійна компанія буде, <clears throat> вона має обов'язково кошторисника, який прорахує вам точну вартість будівництва і де буде вказано всі види робіт, всі види матеріалів, які вам потрібні для впровадження вашого проєкту. Тому отриманий кошторис, він в результаті практично буде 100%, ну, може 99%, якщо якісь зміни в процесі будуть виконуватися, але це буде дуже точна цифра. Тому, коли вам надають кошториси якісь там бригади і будівельна компанія, завжди у вас вийде будівельна компанія дорожче. Не тому, що вони більше грошей з вас візьмуть, а тому, що вони чесно порахують, а ті хлопці потім будуть вам розказувати: ой, ми це не порахували, це треба додати, а це то-то. І в результаті ви їм заплатите, може, навіть і більше, ніж будівельній компанії. Але якість і відношення ви отримаєте зовсім різні. <clears throat> Ось це правило номер два. Будівельна компанія професійна. Правило номер три – це дотримання всіх будівельних технологій. Є розроблені будівельні норми України, державні будівельні норми України, ДБН, в яких прописано всі процеси технологічні, як має бути. Тому конструктор, коли розробляє проект, він, ссилаючись на ці розроблені технології, він впроваджує ваш проект. На підставі геологічних вишукань він розраховує міцність вашого фундаменту, стін і даху. І це все в кресленнях чітко прописано. І коли клієнт розробив проектну документацію, приходить і дивиться, що у нього фундамент виходить трошки задорогий, як йому кажеться, <clears throat> він намагається упростити, замінити щось для того, щоб йому вийшло дешевше. Насправді удешевляти тут нічого не потрібно і заборонено, тому що це основа, це каркас вашого будинку, який просто категорично забороняється Змінювати будь-що. Міняти арматуру там, з 12 на 10, там, зменшити кількість тієї арматури, чи взяти бетон там, марки не B20, а B15 там, і т.д. і т.п. Тобто, якщо конструктором закладено там конструкція вашого даху, що це матеріал має бути сухий, і він має бути саме такого січення і все решта, міняти нічого не потрібно. В результаті цей проект даремно викинуті гроші, тому що ви поміняєте на свій лад і якості, і гарантії ніхто вам не дасть. Тому дотримання будівельних норм України – це дуже-дуже-дуже важливо. Обов'язково купляти тільки сертифіковані матеріали саме тих параметрів і тих виробників, яких прописує конструктор. Дотримуючись цих всіх правил, ви отримуєте собі якісний, чіткий будинок, в якому ви будете жити довго і щасливо. Тому підведемо ітоги. Перше – це розробка проєктної документації. Друге – це будівництво мають виконувати тільки професійна будівельна компанія. Третє – це дотримання всіх норм і всіх розрахунків, які внесені в вашому проєкті. Таким чином ви отримаєте якісну коробку, якісний каркас. А далі ви можете економити на всьому, чому хочете. На покраски, на штукатурки, ви можете замінити собі там, поставити двері недорогі, а через 10 років ви можете собі поставити дорожчі чи там будь-що інше, меблі дешевше купити. Але будинок у вас буде якісний. Ось таким чином. Тому якщо ви сьогодні маєте бажання будувати свій будинок, звертайтесь безпосередньо в нашу компанію, компанію «Затишний будинок». Ми вже 15 років на ринку України, маємо дуже величезний досвід, професійні наші виконавці робіт, контроль якості трьохрівневий, це я контролюю як власник, мій інженер контролює і прораб контролює. Тому якість ви отримаєте високу і будете жити довго і щасливо. І пам'ятайте, якщо будинок, то тільки затишний. Всім па-па і Україна переможе!